Коли ви стикаєтесь з людьми, які дуже багато жаліються на свою долю, на свою ситуацію, в них якийсь жах в житті, ви намагаєтесь їм допомогти, дати якихось фахівців, познайомити з кимось, хто може допомогти. А людина цю допомогу не бере, це означає, що перед вами енергетичний вампір і нічого іншого. Тобто людина не зацікавлена в зміні ситуації, людина не зацікавлена в тому, щоб брати те, що ви даєте, ваші поради, ваші знання, ваші якісь контакти, можливості. Вона хоче вашої енергії. Як відбувається цей енергетичний вампіризм? Людина пожалілась, вона вас включила емоційно в свою проблему, розкачала на емоції. Ви почали співчувати людині. Весь ваш поток благосної енергії, позитивної енергії, як хочете, так і називайте, переходить цій людині. Це не каже про те, що тепер треба закрити серце, нікому не співчувати. Це каже про те, що є дві категорії людей. Одним дійсно погано і їм повинна від вас піти якась підтримка, і це нормально, коли ми підтримуємо людей. А є люди, які, ну, скажімо так, професійні жалобщики. І ось цими людьми чітко, спокійно треба бути в своїх реакціях, задля того, щоб просто не бути постійно спустошеним. Відчувайте своє тіло, який є відгук, де він є, бо зазвичай ми по центрах відчуваємо, де пробой, де з нас стягують енергію. Захист єдиний. Спокійно, беземоційно реагувати. Казати, я розумію твою ситуацію, ось контакти, ось люди, більше нічим допомогти я не можу тобі, на жаль. Все. Людина один раз звернеться, другий раз звернеться. Більше вона не буде звертатись, бо вона не отримує головного. Їй не потрібні ваші знання, не потрібна ваша обізнаність і не потрібна допомога. Їй потрібна ваша енергія. Зрозумійте. Ох, хто потребує консультації з цього приводу, будь ласка, звертайтесь в особисті повідомлення.